Вітаю.
Ну, власне, хотіла з вами говорити дещо про інші речі, і до них перейдемо дещо пізніше, але ось це мене дещо вразило, коли радник із комунікації Офісу президента каже про те, що і обстріли, які сьогодні пережила Україна, нехай це навіть і було раніше ним сказано, скоріш за все, під час економічного форуму у Давосі, але, знову ж таки, обстріли України не припиняються. Чи він вважає, чому він вважає, що в Києві так стало безпечно? І взагалі, до чого можуть призвести ось такі заяви на міжнародному рівні? Нам не потрібна більше підтримка, підтримка нашим біженцям більше не потрібна. Що це?
Ну, я би радив Офісу президента перед тим, як працевлаштовувати деяких персонажів на посади радника, вимагати від них освідчення психіатричне. Тому що те, що говорить Лещенко останнім часом, воно фактично добиває рештки репутації і Офісу, і Зеленського. Якщо це їх влаштовує, ну то хай тримають при собі далі цього персонажа. Насправді проблема є в тому, що рано чи пізно війна закінчиться, і як нам склеювати суспільство по війні. Бо одна із проблем важливих є та, що скільки повернеться людей із цієї вимушеної воєнної міграції. Є підозра, що до половини людей може залишитися за кордоном. Це означає, що українська влада всі свої амбітні плани по відновленню економіки повоєнної може покласти в довгу шуфляду, тому що неповернення великої кількості економічно активних біженців призведуть до зниження темпів відновлення української економіки по війні. Насправді, от дивіться, указ Зеленського про історичні українські території і можливість введення подвійного громадянства, множинного громадянства, є механізмом затягування українців з усіх кінців світу в Україну. Бо насправді у нас величезна територія, яка в демографічному плані може бути населена, ну, десь мільйонами 100 жителів. А реально у нас, якщо збереться по війні до 40 мільйонів, десь 35, ну, до 40 мільйонів, це буде за щастя. Тому те, що говорить Лещенко, він говорить, ну, по суті, свої потаємні думки, боячись, що з-за кордону можуть повернутися конкуренти його. І якщо, ми ж прекрасно розуміємо, якщо влада, яка останнім часом побила горшки навіть з сусідніми країнами, починає ще й наголошувати на можливості такого людоловства, вона просто створить обставини, коли населення країн проживання українських біженців буде жорстко налаштоване проти української влади. А що це означає? Мова не лише про біженців. Тоді виборці будуть тиснути на своїх політиків, щоб припиняли допомагати Україні. Я розумію, що Україні треба спиратися на власні сили. Але для того, щоб спиратися на власні сили, не треба пресувати людей, треба створювати нормальні умови для ведення бізнесу. Треба створювати у нас за останні тижні скільки бізнесу запресовано, скільки ми...
От, власне, про це я і хотіла з вами говорити, так, але просто це взаємопов'язані насправді речі, хоч вони, можливо, будуть зараз виглядати так.
Так.
Одне відбулося десь в Швейцарії, просто інтерв'ю від радника із комунікацій, із Офісу президента.
Так.
Тут працюють силовики, і це все взаємопов'язано.
Я перепрошую, парадокс то в тому, що Лещенко в Швейцарії заявляє про це, а Мазепу, який їхав в Швейцарію, щоб розповісти про інвестклімат, затримують на кордоні і пов'язують і арештовують.
Так. Ну і цим підсумовують, який у нас інвестклімат, так?
Причому
Але от про це давайте якраз детальніше. Пане Володимире, ми бачили вже про те, що маніфест 42, це так, я нашим глядачам більше, мабуть, нагадаю, про те, що це таке об'єднання підприємців, які зараз активно виступають проти тиску силовиків, і не тільки силовиків, але, скажімо, поки що так, на бізнес. Вони попереджують, що 1 лютого, якщо до них не прислухаються, якщо ця ситуація не буде виправлена, вони оголошують такий попереджувальний страйк, і в 12 години, ну годину до першої дня, підприємства, які не працюють на обороноздатність України, вони зупиняться. Тобто таким чином хочуть теж показати, що вони теж сила, і вони велика насправді сила, бізнес України. З вашої точки зору, до чого ось ця конфронтація може привести і чи допоможе те, що от заява попередня Володимира Зеленського про те, що він передає це чомусь на Раду безпеки і оборони для того, аби саме там вирішили, як врегулювати це питання?
справа в тому, що головним рейдером в Україні якраз РНБО і виступало. Пригадаймо атаки на ігровий бізнес, який вони організували, атаки на промисловиків, до речі, на ті підприємства, які могли виробляти комплектуючі для озброєнь. Серед підписантів маніфесту 42 є дуже впливові і дуже відомі в Україні бізнесмени. Не лише Ігор Мазепа, а, наприклад, там був представник підприємства «Київгума». Після цього трапилась досить серйозна атака, в якій була задіяна СБУ проти цього підприємства. Їх звинуватили в поставках аптечок воюючої, ну, армії агресора. Це взагалі дивна історія, тобто вона така трохи геббельсівська. Далі атака на Ігоря Мазепу. Ну, наступними, ну, із масштабних бізнесменів, які є підписантами цього списку, є, наприклад, Слободян, мій колишній колега по фракції в Верховній Раді, власник підприємства «Оболонь», пивзаводу. Ну, це такий великий холдинг досить. Наскільки я розумію, «Оболонь» – це кожна четверта пляшка пива в Україні. І, ну, щоб ми уявляли масштаби. І ну, там навіть є серед підписантів Петро Мага, директор театру. Ну, цей театр, в принципі, афільований з великим київським забудовником Ігорем Лисовим. Тобто, коли ми дивимося, це за 42 з двома підприємцями, які наважились підписати цей лист, цю відозу, маніфест цей, стоять ще сотні партнерів. І, по суті, ну, ті звинувачення, які зараз пред'явлені Мазепі, а особливо тут абсолютно парадоксальна історія, коли сума, в якій звинувачується, ну, незаконної оборудки, приблизно 7 мільйонів, 2 з чимось гектарів землі під забудову. А заставу, яку вимагала прокуратура під арешт,
100 разів більше, та? Чи скільки там?
700 мільйонів, а на його брата 500 мільйонів.
700?
Такого ніколи не було в українській історії правовій. Це значить, що це, ну, по-перше, цим управляють з єдиного центру, де координують прокуратуру, судочинство і силовиків. Далі, такі суми застави свідчать про те, що, ну, мабуть, Мазепу хочуть просто знищити як бізнес, як явище. Можливо, їм прізвище...
Пане Володимире, тепер мусимо розглянути це і з іншого боку.
Так.
Чи не може бути такої ситуації, коли, ну, от знаєте, підприємці, зрозуміло, ну, як відмазують, якщо так сказати, такою звичайним сленгом, відмазують просто свого, бо розуміють, що далі можуть бути вони, а можливо вони теж, ну, мають, так би мовити, рильце в пушку.
Ну, треба нагадати, що в нас підприємці не лише сплачують податки і виживають, релокалізують свій бізнес, а ще й волонтерять дуже багато.
І, по суті, вони платять кілька податків. І чим більше влада придумує, чим вищі податки, тим більше влада грабує простого громадянина, бо в кінцевому результаті споживачем є проста людина, яка платить за все це. Тобто, по суті, в мене таке відчуття, що влада пресингом на підприємців пробує дограбувати українців просто до голого коліна, так би мовити, щоб громадянин без трусів серед зими залишився. І тоді їм здається, що вони побудують соціалістичну економіку. Враховуючи те, який системний пресинг влаштовується проти бізнесу, і ще один дуже, ну, симптоматичний момент. Зараз через бюджетні важелі розподіляється майже 70% валового продукту. Це катастрофа. Це, по суті, державний капіталізм у нас побудований. І це означає, що ми заходимо в таку петлю бідності, з якої ми вирватися не можемо. Тобто нинішня влада побудувала схему управління суспільством через бідність. Це катастрофа насправді, це гірша модель із можливих, які домінують на пострадянському просторі.
Ну і ще крім того, і біженцям, і кажу, і біженцям так само грошей не треба давати, щоб вони поверталися сюди і тут залишалися.
Бідність Білорусі. Ну так.